Шукаєте ідеальний набір інструментів для дому або роботи? Ми маємо те, що вам потрібно. Професійний набір інструментів у кейсі MÖLDER – це справжній must-have.
Призначений для роботи з різьбовими з'єднаннями при ремонті та обслуговуванні автомобілів, проте стане у нагоді як у побуті і гаражному ремонті, так і в автосервісі або на виробництві. Інструменти виготовлені з хромованадієвої сталі і мають матове покриття, що забезпечує довговічність і комфорт у використанні.
У наборі добре підібрана збалансована комплектація, що дає можливість працювати як зі стандартними, так і ускладненими різьбовими з'єднаннями. Набір розміщено у надійному кейсі з ударостійкого пластику з металевими замками та завісами. Налічує 56 одиниць і, звісно, має антикорозійну обробку. Такий кейс завжди зручно взяти з собою куди завгодно.
Ви знайдете все необхідне – від надійних викруток різних розмірів до міцних ключів для будь-яких задач.
Отож зробіть ремонт, монтаж або будь-яку іншу роботу простішою та швидшою з набором інструментів MÖLDER.